Так, ну що, останній доклад мій сьогодні ранковий, тому що третя доба без сну, вона, ви знаєте, ніколи ще так мені давалося важко. Таке ощущение, що я просто теряю землю з-під ног. Мені дали півтаблетки гідазепаму і заспокійливе, щоб я поспав спокійно, без вот таких взрывов. Но надо ж сразу лягати спать, а не ще час ходити на ногах, коли тебе вже просто ці дві таблетки рубають. Тому, понімали, це все, що мені треба буде сьогодні пообзванювати і порішати вопросы. Значить, каремати, одяг, шкарпетки, мильне брильне, продукти, лимони і навіть отакі от королівські сири ідуть, ось, ідуть сьогодні по призначенню в Миколаїв, Харків, Донецьк, Суми, Чернігів. Три посилки вже уїхало. В общем, ребята, не буду больше не писать сейчас посты, не отвечать на горячую линию, потому что я уже просто, я теряю реальность. Настолько сильні таблетки, да, я хотів поспати уже, но не настолько ж, щоб я, правда, вже по хаті ходив шаг вліво, два направо. Вот така вот она цена волонтеризма. Зато от каждая посилка відправлена, вже все спаковано, підписано. Це вже, як кажуть, Вася, видихай. Це вже можна з облегченням сказати, да. Отправили. І, до речі, це не все. Мою кровіночку, мою квіточку, якою я прощаюся, віддаю хлопцям на передову мікроволновку таку ось. Вони заікнулися за мікроволновку, типу, нам хоч би якусь, щоб швидко розігріти там їсти. Мені що шукати ще гроші, собирати, куплять, що я свою з дому віддаю. Ні, я не щось там клянчу чи що. Я просто кажу, що працювала на мене, ну, десь рік. Тепер може приносити користь і хлопцям. Мені не привикать, я принтер віддав, з Лондона мені привезли, подарували. Комп'ютер віддав, ось сейчас, стиралку віддав в Донецьк, мікроволновку даю в Краматорськ. Ну що, я вважаю, що так і має бути. Це моя особиста думка. Я вважаю, що справжній волонтер, він має так і робити. Ділитися з іншим волонтером, віддавати по можливості те, що є у нього, але потрібно там. Бо там ціна цієї мікроволновки, бачите, все вже, я ж кажу, хочу спати. Дуже велике. І хлопці кажуть, ми і мівіну розігріваємо, навіть елементарно хліб розігріваємо, зачерствілий, і ще якісь 5 минут можемо його їсти. Скільки людям треба для щастя? То я буду сидіти на цій, вибачте, мікроволновці і ноги звісивши кричать, я не віддам. Вам велике дякую, я вас дуже прошу. Мені сьогодні ще треба закрити один дуже дорогий препарат в кількості трьох упаковок по заживанню рваних ран на ногах в військовому госпіталі. Кожен препарат коштує 4700 гривень. І от множте на 3. 3 4, 12, 3, 7, ну от 15 тисяч гривень. А в мене 1385 гривень сьогодні на карточці Приват і 17 гривень на Ощаді. І 1 долар на PayPal. Нічого, я найду, я куплю, я достану, я довезу. Але ну давайте разом. Давайте разом. Разом іти до перемоги. Не разом стоять на первих шпальтах світових журналів, газет, Форбсів, Таймсів, як Притула з Зеленським, з Клопотенком, з невідомими мені людьми, а разом іти до перемоги. Не до паузи у війні, а до перемоги. А для мене перемога — це український прапор над Кремлем. Можливо, навіть з розгону засунутий в жопу Леніну. Там уже як Бог дасть. Дякую всім. Реквізити в відео є. Під відео. Дякую всім.